Ні, ви так всілися, звісно. Нам зробіть щось.
Чекаю.
Що в мене зробити?
Чекаю, чекаю.
Що нам, що вам?
О, з додатком і без додатків дві штуки.
А що дві?
Ну, що двоє підписалося.
Алло. Та під дверима заходила, чекає.
Ну, це сюди, так?
Та я понял, зараз.
Та ви собі штампи де хочете ставити, ви мені ставте.
Ну що, ну вже напишіть так, щоб не портити.
Там ви погодили з начальником?
Ну, смотря як, смотря як дивитися, там не стало.
Перше ставили. Ладно. Прізвище я.
Гончарук СІ. Місто Львів, АС 2816. В інтересах Бохняк МС.
Де в інтересах? Ні, в яких інтересах? Тут два заявника.
Заявник представник.
Два заявника просто, тут не є інтерес.
Якби в суді працював. Зразу видно професійно, юридично вже навчена людина. З тобою не пропадеш 100% в суді. Ти захистиш любов. Так, прізвище і посада. Чи це особистий прийом, чи просто канцелярія?
Ну, от як вже Генеральна прокуратура нам зробила печатки, так і оформляємо. Згідно печатки.
Юрій Віталійович, що треба сказати?
Так.
Може, не погана печатка, то
Прошу.
Ні, згідно інструкції.
напише, попрошу.
Тримай ручку.
Дату ставимо, годину.
Так.
Так, є.
Це капець.
Все, до побачення.